В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з ласки Божої з вами дочекали великого дванадесятого святкування в честь Чесного Хреста Господнього. Це великий дванадесятий Господський праздник, і ми, коли святкуємо той чи інший дванадесятий праздник, то ми відзначаємо пам'ять або Христа, або Богородиці. А ось сьогоднішній день ми відзначаємо безпосередньо те знаряддя вшановуємо, на якому Господь благозволив постраждати. Я дуже часто вам люблю повторювати, що Господь обрав для себе таку найганебнішу на той час смерть, бо на хрестах розпинали найбільших злочинців, це була найганебніша смерть. І ось тому ми маємо збагнути, яку жертву, якою ціною наше спасіння дається. Ми сьогоднішній день переживаємо взагалі такі нелегкі миттєвості життя, бо несемо, як багато разів чуєте, випробування війною. Але це теж, дорогі во Христі, брати і сестри, наш хрест, нашої держави хрест. Сьогодні ми дуже багато говоримо про хрест. Ми говоримо про те, що, згадуючи ту безпосередню подію, коли вшановуємо животворчий хрест Христів. Подія ця відбулася не безпосередньо за життя Христа Спасителя, а вже в подальшому після того. Знаємо, що римські імператори, вони дуже хотіли, будучи богоборчими, хотіли е, всякими чинниками е, оці святині християнські, які ми мали, тому, на, в тому числі на святій землі, місця, де безпосередньо перебував Господь, вони хотіли їх знищити, щоб затерти оцю пам'ять. І ось саме місце страждань Христа Спасителя, Голгофа, і його гріб були засиплені землею. І ось з цього місця е, могло е, небезпека не зберегтися, але люди благочестиві з уст уста передавали собі, де те місце. І ось коли на трон вступив перший імператор християнин, це Константин Великий, він в триста тринадцятому році видає так званий Миланський едикт, коли урівнює віру Христову з іншими, вона перестає бути гонимою, такий едикт про віротерпимість. І вже тоді, хоча ми не можемо сказати, що так з помахом, прочерком пера його припинилося миттєво литися кров християнська мучеників, але вже тоді потроху-потроху віра Христова виходить на таке всезагальне визнання, її перестають гонити, вона стає на рівні з іншими релігіями. І так само цими діями не завершуються такі благочестиві дії цього імператора. Він перемагав у своїх війнах, будучи ще тоді не одноосібним володарем Римської імперії, а провадячи війни, він побачив на небі знак Хреста і з надписом «Цим переможеш». Він вже тоді, ще не будучи християнином, він е- зрозумів, що це не просто так, що це дійсно якийсь знак згори, з неба, від Бога. Він повірив, він охрестився, в подальшому приймає хрещення, стає християнином. І ось такі благі дії для е- віри Христової чинить. Так само під його, за його ініціативи скликається Перший Вселенський собор в триста двадцять п'ятому році, а вже в подальшому на наступний рік він хоче віднайти отаку величезну святиню Хрест Хрестів і покладає цю місію на свою благочестиву матір. Вона вже була тоді в такому поважному віці, але вона радо приймає цю таку звістку свого сина від свого онука, сина, вірніше, і вона вирушає до святої землі, щоб віднайти оце святе місце. І, знаєте, було багато перешкод. Я думаю, так і у житті кожного християнина. Хто має намір іти за Христом, хто хоче і має намір взяти свій хрест, як хоче від нас Господь, і йти за ним, у того в житті завжди будуть якісь перепони. Так само було і в рівноапостольної Олени чи Єлени. Вона теж ці перестороги зустрічала в пошуках, але ось один благочестивий єврей, він відгукнувся на оці пошуки, він показав їм те місце, де такий був насипаний високий курган з землі, щоб таким чином скрити це місце, заховати його. Було розкопано це місце, воно знайшли три хрести, бо, як чули святого сьогодні письма прочитаного, що з хрестом були розп'яті і два розбійники, праворуч і ліворуч. І не знали вони, який хрест хрестів, бо та табличка, яку Пилат велів прибити, вона відламалася, вона лежала поряд з хрестами. І ось великий знак запитання, який же із тих трьох хрестів хрест Христа Спасителя? І такі чудеса тоді творилися, коли похоронна процесія рухалася біля того місця, де це відбувалося, то за повелінням було покладено мертве тіло цього чоловіка, як похоронна процесія, яка рухалася, на, прикладали по черзі до хрестів, і ось коли приклали до Хреста Господнього, ця людина воскресла. І таке, таке велике знамення було підтвердження, що саме ось цей хрест є хрест хрестів. Інше знамення теж, яке було, то жінка, яка була велику хворобу мала, вона теж від цього хреста отримала зцілення. І це були такі підтвердження, що ось оце саме та велична реліквія християн і та така велика святиня, яка і сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, вшановується нами, християнами, зберігається у святих храмах, частиці Хреста Животворчого Господнього, вони теж є по цілому світі, так само, як ми маємо частиці мощей, так само і хрест Господній, він теж частицями своїми по всьому світі перебуває, а найбільше вони зберігаються у християнських храмах, де і сьогодні люди з великою вірою приходять, поклоняються і вшановуючи оце животворче древо, на якому Господь зволив постраждати і пролив свою невинну кров за нас, за спасіння нас, грішних людей. Після цього, дорогі во Христі брати і сестри, на нас теж покладається велика місія, бо, знаєте, хоч Господь відкрив нам двері до раю, але без нашої власної волі, без нашого власного труду ми туди увійти не зможемо. Якщо ми будемо жити благочестивим життям, хоча кожен із нас несе свій власний хрест. Ми чули із пісні, яка сьогодні лунала в святому храмі, що буває по-різному, людина по-різному поводиться. Кожен має свій, але кожен по-різному поводиться. Одна людина може терпеливо його нести, не нарікаючи, і таким чином оцей хрест слугує драбиною на небо, а інша може нарікати, нарікати на Бога, на долю і на все, що тільки побачить, бо нетерпелива, немає такого міцного підґрунтя, фундаменту християнського, на якому би стояла, і не вірить, а сумнівається. І така людина завжди буде нарікати, сумніватися, хитатися у вірі і казати, де той Бог, якого називають любов'ю. Господь дійсно є любов. Він нас так полюбив, що Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а життя мав вічне. Господь, як каже через одного із пророків, не бажає смерті грішника, але щоб він покаявся і був живий. Це нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно, коли ми аналізуємо своє життя власне, то ми усвідомлюємо, що ми далеко не святі люди і повинні приходити до наших святих храмів, примирятися тут з Богом і свої хрести, які маємо на своїх раменах, гідно нести. Бо знаємо, що навіть і той Лазар був би не спасся, якщо би не був терпеливим. І інші такі приклади Святого Письма ми можемо неодноразово навести. Тому нехай сьогоднішнє свято буде і для нас не просто вкотре згадати ця подія, яка відбулася, але й би ми е, навчилися духовно рости, щоб ото то знамення, яке ми носимо на своїх грудях, було не тільки ознакою, що ми християни, а щоб ми дійсно жили по-християнськи. Цього хоче від нас Господь, до цього Він нас кожного богослужбового дня закликає. Я бажаю кожному із вас, щоб ви дійсно були такими гідними християнами, тими такими улюбленими дітьми нашого Небесного Отця і брали свої хрести і несли. Бо каже Господь, хто хоче душу свою спасти, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка користь людині здобути світ увесь і занапастити власну душу? Що може людина дати взамін за власну душу? Нічого не може дати. Ми завдячуємо цій такій великій жертві Христу Спасителю нашому, Сотворителю і Богу, Спасителю, за те, що Він таке величезне милосердя до нас проявив. Будьмо гідні цього високого звання.
Слава Ісусу Христу!